Один з найболючіших об'єктів, який є в частині відбудови на території міста Запоріжжя, це будинок Зестафонська, 8. Там, де ворожою ракетою зруйновано два під'їзди, а два вціліли, але потребують ремонту. Ще у березні місяці ми зустрічалися з мешканцями і прийняли рішення, що два під'їзди не будуть відновлюватись, за них мешканці отримують сертифікати на придбання нових квартир. А два під'їзди підлягають капітальному ремонту, як і весь будинок. Такі обов'язки ми брали і вже розпочаті роботи по відбудові. Ми зустрілись з мешканцями, обговорили ті питання, які можуть виникати під час відбудови. Зараз проводяться роботи з демонтажу третього та четвертого під'їзду. Зараз будуть проводитись дефектні акти в квартирах першого та другого під'їзду. Буде проводитись робота з утеплення фасаду, з повністю з монтажу нової покрівлі над двома під'їздами. Я сподіваюся, що до кінця року вже основний фронт робіт буде закінчено на цьому будинку безпосередньо.